З піснею по життю. Саме під таким гаслом живуть та працюють учасниці колективу народної пісні «Дивограй» та народного вокального ансамблю «Надія», які, не дивлячись на війну в Україні, продовжують творити та надихати. Так, нещодавно творчі колективи Покровської громади гідно представили громаду на першому відкритому багатожанровому дистанційному марафоні мистецтв «Талановиті та незламні», у якому узяли участь 103 учасники з різних областей України, а також учасники з Італії та Португалії. Співачки кажуть, об'єдналися, аби тримати творчий фронт разом.
Коли почалася війна, наші два колектива об'єдналися, тому що багато хто з їхнього, з нашого колективу роз'їхалися по іншим містечкам. І зараз ми разом
Співаємо.
співаємо, так, розвиваємося, щось пізнаємо нове.
Ми тримаємо наш творчий фронт гідно. Вважаю, що це подальше так і буде.
Учасники ансамблів були нагороджені дипломами лауреатів першого ступеня у номінації «Вокальне мистецтво». Керівниця колективу «Дивограй» зазначає, що чекають результати ще декількох конкурсів і впевнені, що і там будуть перші місця.
Народний колектив ансамблю пісні «Дивограй» приймає участь у онлайн-фестивалях-конкурсах. Тож напередодні ми прийняли участь у трьох конкурсах, фестивалях-конкурсах. Один з них це Всеукраїнський дотуровий багатожанровий фестиваль мистецтв «Україна переможе». Зайняли там перше місце. Другий конкурс – це «Талановиті та незламні» фестиваль, міжнародний фестиваль, конкурс. Ми теж зайняли там перше місце. Чекаємо на результати обласного фестивалю конкурсу «Революція пісенності». Вважаємо, що теж там буде перше місце або гран-прі.
Перемога надихає йти далі і не здаватися, зазначають керівниці колективів.
Це для нас велика гордість та честь, адже ми представляємо на цих конкурсах нашу Покровську територіальну громаду.
Нас це надихає, коли приходять нагороди, нас це надихає на подальші творчі успіхи.
Щиро вітаємо з перемогою! Бажаємо подальшого творчого натхнення та наснаги.